Із Дебальцевого ворог б'є по Світлодарській дузі. Цієї ночі наші позиції накривали з важкого калібру, сипали і 120-м калібром, і 122-м. Снаряди падали майже біля бліндажів. На щастя, усі цілі. Своє бойове хрещення пройшов на позиціях 54-ї бригади і військовий капелан. Алла Хоцянівська більше.
Неспокійною видалась ніч на Світлодарській дузі. По цим позиціям українських військових противник випустив понад сотню мін. Ось посікло дерева, сюди був приліт міни 120-го калібру. Дерева посікло по всій лісосмузі. Один зі снарядів впав за кілька метрів від бліндажу. Медик Катерина живе разом із хлопцями. Каже, коли почався обстріл, усі були всередині.
Где-то рядом, наверное, потому что затрусили стены, страшно стало, все попрыгали вниз. У нас внизу живет святой отец, батюшка с нами. Он начал читать молитвы, мы все там возле него в кучку присели.
Кажуть, такого потужного обстрілу тут не було вже з місяць. У капелана було бойове хрещення.
Ну, це в мене перша ніч вчора було, 7 число. Я, напевно, запам'ятаю. Обстріл.
Вирвами усіяне все поле. Далі йти небезпечно.
Тут по дорогі я вас не поведу, то що часто працює пулеметчик. Б'є почти що прицельно. Недавно по машині попала пуля.
Військові кажуть, бойовики добре вивчили їхні позиції, цього разу стріляли прицільно. Вогонь ведуть зі сторони Дебальцевого. Рух техніки бійці чують постійно.
У них есть
И обрабатывает.
блуждающие минометы, которые нам очень сложно их засечь.
Поки тимчасове затишшя, хлопці запасаються дровами. В бліндажах тепло, а от на вулиці мінус 20. При таких морозах головне – теплий одяг та взуття.
В основном вот то, что волонтеры дали, телогрейка, в основном бурки он сами купил. Они отлично держат тепло. То, что предназначено для сильных морозов.
Наше солнце, наша земля. Все это нас греет, как говорится. И тут адреналинчик, который в нашей крови тоже присутствует. Да. Ночки веселые.
Жартують, з того боку їм точно не дадуть замерзнути. Алла Хоцянівська, Вадим Литвин, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.